Літак прибув до аеропорту Бориспіль. Роблю посадку.
Ой, рідний дім. Тарасик, я так за тобою скучив.
Привіт! Батя, що ти мені привіз?
Ляща батьківського, на, носи на здоров'я.
Бач, синок, даже батько обурений, який тут, тут срач влаштував. Так що давай, бігом встав і все поприбирав.
Ти ж казала, коли ви приїдете, то я рік прибирати не буду. Нехай батя все це робить.
Я передумала. Папці треба отдохнуть. Він важко працював в цьому Києві. Вон, подиви на нього, став похожий на стару сиву собаку. Так що руки, ноги, жопи в горсть і вперед із пісні прибирать.
Ма, ну, ма.
Поки я тобі цього віника, сам знаєш, куди не засунула.
Знаю.
А ти куди, Вась?
Я? Та я в Києві все про наш город думав. Це з тим ледарем, воно ж, мабуть, все там таке неухожене. Я його поки не уходю, не вспокоюсь.
Ну, ти успокаюйся, а я з малими в хату піду. Ідемте, мамка конфеток вкусних привезла моїм зайчикам-чембіряйчикам, да? Тарасику носочки нові купила з зайкою такою морковку тримає, а такого. Добрий ранок, я світанок. Давай, прокидайся, вставай. Роботи не початий край. Надо он курник почистить. Там зараз дірки отакені он в загорожі, треба залатати. Кури через них скоро почнуть вилітати, як дрони на Брянську область. Я, от щоб ти не забув, тобі списочок написала.
Ого! Та тут роботи до Нового року, дві тисячі двадцять дев'ятого.
Я ж кажу, роботи не початий край, а ти лежиш тут, як лантух. Так що давай вставай. <gasps> Це що такое? Ти що, храброї води напився, чи що? Чи може тобі тест на ковід зробить, бо ти нюх потеряв?
Нічого, купимо нове, а то в старому цьому лахмітті спимо, яке ще на свадьбу нам подаровано. Я що, в Києві даремно гроші заробляв? Ха.
Васечка, я тебе Христом Богом прошу. Не заставляй мене включати режим сатани. Іди зроби роботу і будеш свободен, як большие труси без резинки.
Люба, я в Києві на трьох роботах вкалував. І що, для того, щоб сюди повернутися додому і куряче гімно розкидати?
Так а хто його буде розкидати? Папа Карло?
А от він хай працює. А я в Києві грошенят заробив, і немало. І в євриках зберігаю, так що даремно ти в мене не вірила. Це ружьо таки вистрілила. Любочка, ну пропусти мене в туалетик, бо зараз вистрілить ще одне ружьо.
Дякую, Господи. Я знаю, що це ти.
В мене так знайомого розіграли.
Ага.
Один актор, типу бізнесмен, підкинув йому валізу з грошима, а потім йому дзвонили і вимагали гроші назад.
Ага.
Так він місяць ще думав, що за ним мафіозі слідкує.
Або ти.
Повертаєш нам валізку з грошима, або ми знайдемо саму велику диню і запхнемо її туди, на чому ти зараз сидиш.
Любочка, ми повертаємось в Сеньківку.
Господі, за що?
Щось загубив?
Так. Не можу знайти каву і себе. Ніяк не оговтаюсь після того, що було вчора.
А якщо так?
Це найкращий ранок за останні пару років.
Що з тобою буде, якщо ми проведемо так цілий день?
Ну, мабуть, це буде найкращим днем в моєму житті. І я зараз зроблю його ще кращим. Схожу за кавою.
Добре. Іліна Сергіївна?
О, звіздануться, туфлі гнуться. А ти куди так вирядився? В курник?
Я, Любаня, піду робітника собі шукати. А точніше тобі, а точніше нам.
А може тобі до лікаря сходить, щоб він твою вавку в голові зеленкою замазав? Васечка, ну нас же люди засміють.
Потім я буду сміятися з обложок дорогих журналів. Хай робочий думає про курячі какуля, а я буду думати про примноження капіталу. Гроші повинні працювати, їх треба в діло вкладати.
Да? Можна подумати, нам нема куди ці деньги дівати. А зима йде, Тарасику треба одяг купити, помогти Назарчику і Маруськи. Діти ж нам помагають.
О, синуля, привіт!
Привіт, бать. Грошей позичити зараз не можу.
Хто каже позичити? Хочу дати.
Ма, батя що, п'яний? І звідки гроші?
Заробив тяжкою працею, ось іще Маруськи купиш щось смачненьке. А це Тарасику на зимовий одяг, а це на весну і на веселище.
Так, у мене полежать на чорний день.
Ма, так він у мене і так не дуже світлий.
Да. Люба, мені новий телефон привезли.
Ай, ма.
Євро приймаєте?
Господи, він цими фальшивками мене під монастир підведе. Надо срочно лізти в сейф по ен зе.
Що, що, ма?
Куряче капшо. Васечка, в мене є гривні. Я розплачусь.
Що відбувається? Ма, таке яблука куди? А, ну, понятно.
Туда!
Макс, вибач, будь ласка, давай не сьогодні. Еліна призначила мене своєю персональною помічницею, так що машина чекає мене вже внизу.
А як же кава?
<laughs> Я така щаслива. І це все завдяки тобі. До вечора. Не засмучуйся.
Угу. Алло?
Раз, раз, як чути, Максимка, привіт. Дзвоню тобі з крутейшого новенького смартфона. Запиши, це мій новий номер.
Привіт, Вась.
А чо такий грустний, як з'їв пломбір невкусний?
Ти знаєш, мені здається, я реально закохався в Дашу. Коли вона поруч, у мене ніби метелики в животі.
Ну так чого розстраються? Це ж метелики, а не глисти. <laughs>
Та просто вчора у нас був перший поцілунок, і після цього у мене наче світ змінився, а у Даші, схоже, що ні. Мали поснідати удвох, а вона на роботу втекла.
Ну, це ти такий для неї інтересний собеседник.
Добре, що хоч тобі від цього весело.
Ну, не ображайся. Ну, пойми, що вона більше звикла до роботи, аніж до тебе. А звичка – це є звичка. Много літ назад я колись в дуплі заначку ховав. Да. Ну, Любка потім знайшла, і скільки років вже пройшло, то й заначки нема, а ноги все одно до того дупла приносять.
І до чого це?
А до того, що вона молода і сама не знає, чого хоче. Треба їй пояснити, що ви пара. Любка моя теж колись не могла оприділитись, то й нужен я чи баяніст, поки я її на горище не запросив подивитися на зірки.
А думаєш, не зарано для цього?
Головне, щоб не було запізно. А це наш двір, а для тебе це поле. І тобі, Тарасе, тут копати і копати. Ось тобі фронт робіт на перше время. Я піду в альтанку приляжу, в голові нові бізнес-плани покручу.
Слухай, тобі цей Рокфеллер гроші за роботу заплатив наперед? Чи ти в нього будеш за їжу работать, Педро?
Звісно, заплатив соточку євро. Завтра поїду в райцентр. Поміняю. Погано, що у нас нема де.
Та як це нема де? Хто тобі таке сказав? Є?
А по якому курсу?
По самому лучшому. І в райцентр їхати не треба, і гроші на дорогу зекономиш.
Точно. Ну що, тоді давай по сорок сім двадцять п'ять.
Ти на ополоумів? Може, тобі ще хату вместо здачі дать, а? Везде курс по сорок п'ять.
Люба, ти зараз дотрендися, що на моїй біржі курс так скакане. Давай по п'ятдесят або в райцентр.
Ох ти рожа, ти корупціонерська. Ня.
Ні.
Ні, ну що його казати, коли воно, конечно.
Тепер можемо приступати до роботи, заради якої ти сюди прийшла. Дуже відомий євробренд хоче колаборацію з українськими дизайнерами. Організували тендер, і ми вийшли в фінал. Але розумієш, ну, наша колекція, вона ну, трошки слабенька для цього. Твої ескізи, вони мають національний колорит і актуальність. Але треба ще трошки допрацювати.
А коли?
Завтра о десятій ранку.
You bring out the best in me, taking me places I love to feel your energy.
Макс, як це все романтично. Але давай не сьогодні. У мене просто стільки роботи. Давай все те саме, тільки завтра, добре?
I'm just so grateful that you fell from up above.
Вона молода і сама не знає, чого хоче. Треба їй пояснити, що ви пара. Любка моя теж колись не могла оприділитись, то й нужен я чи баяніст, поки я її на горище не запросив подивитися на зірки.
А на четвертому ескізі я б хотіла додати вишивку.
Тоді, тоді буси, напевно, треба прибрати. Вони забагато тягнуть на себе уваги.
Добре. Мені подобається.
А ось таке тобі точно сподобається.
О, мені здається, я це вже колись бачила.
О, я вам передзвоню. Макс,
Вибач.
я ж тобі казала, не сьогодні. У мене завтра важлива презентація, і від неї залежить моя майбутня кар'єра. А, це троянда.
Ну, хоча б, може, просто поговоримо.
Поговоримо? Завтра. Поснідаємо разом і поговоримо. Я, ти і... Коротше, вдвох поговоримо.
Вибач.
При в'їзді в Сіньківку відкрию завод по производству кепочок, а на виїзді по производству сандаліків. Взагалі думаю, після того, як я всю Сіньковку скуплю, що мені далі скуплять? Чи худяки, чи Сагунівку? В Сагунівці найкращий самогон, а худяки назва така смішна.
А мені як раніше було більше подобалося. Та й ти без цих денег кращим був.
Що? Як раніше бігати за кожною копійкою? Ні, все це вже в минулому. Я можу набагато більше, ніж розкидати гамно на городі. Ні, хай тепер Тарас за мене горбатиться.
Да?
Да.
То якщо Тарас робить за тебе всю чоловічу роботу, то може він і спать буде зі мною замість тебе.
Ну ні, ну звідки у мене стільки грошей, щоб платити Тарасу, щоб він з тобою спав?
Спокійної ночі, труси на очі.
Да. І вишенька на торті, побудую завод по производству горілки. І назву його Квас. Шу, Ковальчук Василь. Да.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ти вже йдеш? А як же сніданок? Ми ж домовлялись поговорити.
Макс, ми обов'язково поговоримо, тільки пізніше, добре? Ну, ти тільки не ображайся. Ну, ти знаєш, як для мене важлива ця робота.
Важливіше за мене.
Макс, ну що так маленький?
Даш, ну, мені здається, ти мене просто уникаєш. Скажи чесно, я для тебе хоч щось значу?
Звичайно. Ну, просто це моя мрія, а я...
А я, очевидно, стою у тебе на шляху.
Макс, ну ти ж знаєш, що це не так. Алло? Так, так, я вже в таксі. Ні, я просто в заторі стала. Так, вибачте, я скоро буду.
Ой, Тарас, ну ти Геракл, от это сила! Ой, не можу на тебе надивитися. І мускули, і кубики, і розмах такий, що ого-го-го! Не те, що мій Вася, людина-кентавр. Тільки у кентавра з конячої дупи голова і руки росла, а у Васі исключительно руки. Ой, піду, навірно, тобі компотика холодного з літньої кухні принесу.
Спасибо.
Слухай ти, Казанова!
Що?
Ти, ну що ти зранку все тюк та тюк, ти сядь, відпочинь.
Спасибо.
Взагалі-то я прийшов з тобою поговорити. Мені дуже не подобається ваша з Любкою ці сюсі-пусі.
Не поняв.
Любка тебе вихваляє, каже, який ти молодець, а мені це не нравиться.
Я не поняв, я що, винуватий, що я молодець?
Та ні, то ж ти молодець, ти молодець. Але то ж ти перед Любкою молодець, ти не молодець.
Я не поняв, я молодець, чи я не молодець.
Що ти заводишся? Ти, ти зрозумій, я планую розширятися. Хочу тебе зробити своєю правою рукою. Ну, щоб ти лопатою не кізяки, а гроші загрібав, а? Але мені потрібна така права рука, яка Любці постійно дулі буде показувати.
Я знову нічого не поняв.
Да, Тарас, тобі, звісно, пояснювати. Роби вигляд, що її немає. От вона перед тобою ніби є, а ти роби вигляд, що її нема. Що я?
Поняв.
Тарас, компотика тобі холодненького принесла. А що ти встав? На, давай тобі налию. Що такое? Компотика налить тобі, я спрашую. Тарас, я тут. А, ну все ясно. Що ти там робиш, шапка з нутрії?
Прокинувся, вийшов у двір, така красота одразу дзюрити потягнуло.
Що ти йому наговорило? Ти кінгуру старе.
Я тебе не розумію. Ха-ха-ха!
А може, хочеш дерунчиків зі сметанкою? Чи може тобі грибочків з погріба да під холодну горілочку, а? Це ще та закусочка.
Якщо це минулорічні грибочки, що ти закатала, то під горілочку саме воно.
Ти тут при чому, брентозавра кусок? Я вообще-то це Тарасу предлагаю. Я тобі не кухарка.
Я, я, звісно, Любу не помічаю, але попоїсти можна. О, о, Люба, я тебе відразу і не помітив.
Тарас, я тут. Та я поняла, поняла, пошли.
Ой, Любка, дуже ти мені треба. Та я тільки свисну, до мене сотня кухарок прибіжить. І сотня прачок.
Це навіть краще, ніж я собі уявляла.
Дякую, мені дуже приємно. Знаєте, я зараз відчуваю себе на своєму місці. Я перепрошую. Макс, я ж тобі поясню, бо я зараз не можу говорити. Вибачте.
Слухай, а, а знаєш, що тобі треба обирати. Або успіх і слава, або особисте життя.
Обов'язково обирати?
А ти хочеш бути справжнім дизайнером?
Дуже.
От тоді завтра. Завтра ми тобі підбираємо гарну квартиру за рахунок фірми, ну, щоб ніхто не заважав. У нас попереду відрядження до Мілану, фотосесії, покази, зустрічі з партнерами. В твоєму робочому графіку буде двадцять п'ять годин на добу. На побачення, на з'ясування стосунків з хлопцями. Там місця не лишається.
Мені треба подумати.
Вибачте.
Ну от, сама ж бачиш, яка вже тут робота.
Ну, я навіть не знаю, що йому сказати.
Я розумію, доленосні рішення, вони приймаються так важко. Але на оці рожеві соплі в мене особисто часу немає. Пиши йому прямо зараз.
Ну, я не знаю, кидати людину по телефону — це якось непорядно.
Ой, да ладно, це як зуб вирвати. Головне різко смикнути. Пиши.
Ну, може, не треба?
Треба, треба. Це буде не боляче. О, все. Тепер можна і працювати.
Алло.
Привіт. Слухай, я хочу помститись Любці. Хочу у тебе робітницю на фермі на один день позичити, можна?
Та роби, що хочеш.
А що з настроєнням? Що, знову облажався?
Вона мене кинула. А ми ще навіть не почали по-нормальному зустрічатись.
О, ну це рекорд. Так швидко коліном під зад тобі ще ніхто не давав.
Дякую за співчуття.
Нащо тобі моє співчуття? Слухай, я тебе не впізнаю. Той Макс, якого я знаю, так швидко б не здався. Зубами чіплявся б за свою любов, як колись наш пес-пірат. Царство йому небесне.
О, а де це нас чорти носили і чого обратно принесли?
Та от нову кухарку привів.
Здрасте.
Здрасте.
Чи ти думала, поки ти тут ухажуєш за чужим мужем, я що, як хворий песик буду корінці жрать чи що?
А що це в тебе за красота під глазом?
А, це вона, вона мене неправильно зрозуміла, коли я їй двісті євро пропонував за вечір.
Руки.
<clears throat> Ну, зато з нею мені пощастило і нагодує, якщо що, захистить.
Тобі то, може, з неї пощастило, а от тобі з ним не дуже.
Та не слухай, тобі зі мною як в лотерею пощастило.
Руки.
Е, <clears throat> давай, ходімо на кухню, я тобі покажу місце, де ти приготуєш мені щось ізящне. Просю. Люба, я завжди від тебе чекав ножа в спину, но яблуко – це вже перебор.
Скажи спасибо, що не в голову, а то би вибило твою последню клепку і до кінця жизни одівав би штани через голову.
Та Іванна!
Руки.
Хоча б красива, а не то, що твій Тарас.
Руки.
Його мордякою можна тільки ворон лякати. Заткнись!
А йому не обов'язково бути красивим. Зате він роботящий.
Да, а Івана теж така роботяща, що у Максимки на фермі трактор тільки так для красоти стоїть, вона сама все тягає.
Це тому, що вона тебе, п'яного бігемота, по Сіньковці не тягала і не знає, що таке пупова грижа. Та що ти в ній знайшов? З нею даже поговорити нема про що.
А, то що мовчить постійно, просто боїться всіх шокувати своїм інтелектом.
Ха-ха! Значить, не така вона й розумна, якщо вибрала тебе.
Бо чує перспективних ще штучка така гаряча. Ох, зараз як завалюся з нею на сіноварі, а?
Та роздай йому немедленно в морду. Бач! Ни один нормальний чоловік з тобою не хоче оставатися, даже из-за денег. Только я.
Та пішли вони, ця Іванна і цей Тарас. Гроші ціліші будуть.
І нерви будуть ціліші. Господи, Вася, я як тебе представила з тією Іванною, я прям, ну, Вася.
Люба.
Вася.
Люба.
Вася.
Люба.
Вася.
В новій колекції ми поєднали стародавнє національне бачення і сучасний погляд на життя. Буйство кольорів врівноважується лаконічним кроєм, а жіночності додає.
Ти варта того, щоб за тебе битися з ким завгодно. Але тут мені треба боротися з тобою самою. Забирати у тебе те, що робить тебе щасливою. Я розумію, чому ти вибрала не мене, а мрію. А мене ніколи не було і не буде в твоїх планах.
Що створює враження вишуканої розкоші. Даша, будь ласка, наступний слайд.
Я все одно туди зайду.
Макс.
Che cazzo è successo?
Buongiorno. Вибачте, що ось так вириваюсь, але коли я написав смс, я зрозумів, що Вася мав рацію.
Макс, що ти робиш?
Ти прочитала моє повідомлення?
Прочитала.
Так от, я не сказав найголовніше. Не обов'язково чимось жертвувати, щоб бути щасливою.
Обов'язково. Я вже викликала поліцію, вона їде.
Даш, ти дуже талановита, але улюблена робота має приносити радість. А я відтоді, як ти почала працювати з Еліною, бачу в твоїх очах лише виснаженість. Творчість – це ж про свободу, а не про рамки чужих вимог. Ти можеш не бути зі мною, але ти не повинна відмовлятись від самої себе. Ось тепер наче все сказав. Вибачте ще раз. Arrivederci.
Чао.
Ciao.
Нарешті продовжуємо презентацію. Даша, наступний слайд.
Вибачте.
Макс.
Сподіваюсь, не треба пояснювати, що ти звільнена.
Не треба? Я сама йду.
Мамма мія. Та вони зараз їдять одне одного. І це нас називають гарячими.
Ma tu stesso non capisci cosa è successo? Questo è amore.
Io e te.